Андрій Сибіга критикує тих, хто хоче пробачити Росії. Прем'єр-міністр Польщі прокоментував закінчення контракту з Росією на постачання нафти. Є остаточна угода про продовження санкцій ЄС проти Росії на 6 місяців. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав покарати Росію за воєнні злочини. Український політик розкритикував заяву глави Словацького міністерства закордонних справ Юрая Бланара, який хоче співпраці з Москвою та каже, що Захід повинен пробачити Росії. Заява словака обурила українців. Цитую: «Наївно очікувати, що злочинець схаменеться», написав Андрій Сибіга в інтернеті. «Ті, хто нікого не втратив у цій війні, не мають права робити такі заяви», додав керівник української дипломатії. Політолог доктор Лукаш Адамський заявив польському радіо, що саме для того, щоб Путін усвідомлював неминучість покарання, створюється спеціальний трибунал щодо російського злочину агресії. Цитую: «Сила міжнародного права полягає в тому, що воно дає точку відліку і для наших нащадків. Саме тому я вважаю доречною будь-яку ініціативу щодо притягнення Путіна до суду», оцінив польський політолог. Експерти з міжнародного права зазначають, що неминучість покарання воєнних злочинців та їхніх прихильників – це один із найважливіших моментів справедливого припинення збройного конфлікту та компенсації жертвам. Сьогодні закінчується термін дії контракту з Росією на постачання нафти на нафтопереробні заводи «Орлен» у Чехії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що з завтрашнього дня європейський регіон «Орлен» буде на 100% вільним від поставок російської нафти. Ми реалізуємо великий польський план, щоби зробити Польщу та Європу якомога менш залежними від зовнішніх поставок, особливо з агресивних країн, таких як Росія, заявив очільник уряду під час візиту до офісу польських електроенергетичних мереж у Констанцині Єзьорній під Варшавою.
To bardzo konkretnie oznacza także bezpieczeństwo energetyczne w tych dziedzinach, jakimi zajmuje się Orlen.
Це дуже точно означає також енергетичну безпеку в тих галузях, якими займається Орлен.
Nikomu nie muszę dzisiaj tłumaczyć, w czasach wojny, gdzie Rosja jest tym negatywnym głównym aktorem, że liczenie na to, że polska energetyka będzie bazowała na przykład na dostawach z Rosji, było bazowała na przykład na dostawach z Rosji, będzie bazowała na przykład na dostawach z Rosji, byłoby ciężkim grzechem.
Нікому сьогодні не треба пояснювати, що під час війни, де Росія є цим негативним головним актором, розраховувати на те, що польська енергетика базуватиметься, наприклад, на поставках із Росії, було би тяжким гріхом. Відтепер нафта надходитиме через нафтопереробні заводи Орлен у Чехії через трансальпійський трубопровід, що йде від італійського нафтового порту в Трієсті.
Країни ЄС розставили крапки над «і». Вони нарешті продовжили санкції, запроваджені проти Росії за напад на Україну, ще на 6 місяців. Сьогодні процедури були завершені, зелене світло дали європейські лідери на саміті ЄС у четвер. Беата Пломецька повідомила.
Ta decyzja oznacza, że do końca stycznia utrzymane zostaje m.in.
Це рішення означає, що серед іншого ембарго на імпорт нафти, вугілля, золота та алюмінію з Росії буде збережено до кінця січня.
embargo na import ropy, węgla, złota i aluminium z Rosji. To samo dotyczy ograniczeń w handlu, przemyśle, transporcie oraz w eksporcie, np.
Те саме стосується обмежень на торгівлю, промисловість, транспорт та експорт, наприклад, технології товарів подвійного використання для цивільних і військових цілей.
technologii czy towarów podwójnego zastosowania. Europejska przestrzeń powietrzna nadal będzie zamknięta dla rosyjskich samolotów, a część rosyjskich banków pozostaje odłączona od międzynarodowego systemu rozliczeń finansowych.
Європейський повітряний простір продовжує бути закритим для російських літаків, а деякі російські банки залишаються відключеними від міжнародної системи фінансових розрахунків.
Sankcjami nadal będzie także objętych kilkaset statków z tzw.
Санкції також продовжуватимуть застосовуватися до кількох сотень суден із так званого тіньового флоту, які перевозять російську нафту.
floty cieni, które przewożą rosyjską ropę. Od napaści na Ukrainę Unia nałożyła na Rosję 17 pakietów sankcyjnych.
З моменту нападу Росії на Україну ЄС запровадив 17 санкційних пакетів.
Ostatnie dwa wynegocjowała polska prezydencja. Było blisko do zatwierdzenia też 18. pakietu, ale decyzję zablokowała Słowacja.
Останні два були узгоджені під час польського головування.
Słowacja.
18-й пакет також був близький до схвалення, але рішення заблокувала Словаччина.
Ale decyzję zablokowała Słowacja. Beata Płomek, ale decyzję zablokowała Słowacja. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Завтра Данія переймає кермо керівництва Європейським Союзом від Польщі.
Україна змінює тактику захисту від безпілотників. Орлен більше не закуповує для свого заводу нафту у Росії. У Києві відреагували на пропозицію словаків простити Росію. Україна змінює тактику захисту від безпілотників. Використання лише ракетних систем та мобільних груп, оснащених гвинтівками, стає усе менш ефективним. Як розповів фахівець повітряних сил України Юрій Ігнат, будуть створені спеціальні підрозділи, які використовуватимуть перехоплювачі для знищення російських безпілотників. Тільки у червні Москва скерувала по українських містах близько 4000 безпілотників. Знищення безпілотників агресора переважно здійснюється мобільними групами, оснащеними кулеметами. Це навчені цивільні особи, які невеликими групами патрулюють повітряний простір над Україною та збивають ворожі безпілотники. Такий вид протидії атакам усе менш ефективний, оскільки дрони агресора літають на висоті понад 2 кілометри. Вони непомітні для операторів мобільних груп і їх важко збити із гвинтівок. Щоб не витрачати дорогі ракети, українці вирішили оснастити армію та мобільні групи перехоплювачами. Сьогодні закінчується термін дії угоди з Росією про постачання нафти на нафтопереробний завод «Орлен» у Чеській Республіці. Президент «Орлену» Ірнеуш Фанфара заявив, що енергетична безпека забезпечується на постачанні з інших джерел. Відтепер нафта надходитиме через нафтопереробні заводи «Орлену» Чеській Республіці, через Трансальпійський трубопровід, що йде від італійського нафтового порту у Трієсті.
Pieniądze, Z ropy rosyjskiej nie będą wykorzystywane tym, przeciwko którym nie powinny być wykorzystywane, że nie będą za pieniądze z ropy rosyjskiej nie będą ginęli ludzie w Ukrainie, głębiej, że bezpieczeństwo energetyczne począwszy od Tallina do południa jest zapewnione dostawami z Zatoki Perskiej, z Bliskiego, ze Stanów Zjednoczonych, z obu Ameryk, z Afryki, ropą stamtąd.
Гроші від російської нафти не мають бути використані проти тих, проти кого їх не слід використовувати. За російські гроші не будуть в Україні гинути люди. Енергетична безпека, починаючи від Таліна і на південь, уже забезпечена. Йдеться про доставки з Південної Америки, з Африки, із Перської затоки та зі Сполучених Штатів. Компанія підписала понад 7 десятків нових контрактів, аби лише уникнути закупівлі у Росії. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на заяву свого словацького колеги Юрая Бланара про прощення Росії. Він зазначив, що відчуття безкарності Росії є першопричиною її злочинів. Наївно очікувати, що злочинець схаменеться, якщо його злочин не буде покараний. Ті, хто нікого не втратив у цій війні, не мають права робити такі заяви, написав Сибіга на платформі X. Раніше Бланар заявив, що для припинення російського вторгнення в Україну потрібне встановлення контактів із Кремлем. Міністр закордонних справ Словаччини також заявив, що Захід повинен знайти спосіб співпрацювати із Росією і навіть пробачити їй усе, що сталося. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що представить зміни в уряді у середині липня. Прем'єр оголосив про реконструкцію уряду у заяві, яка передувала вотуму довіри у Сеймі. Сьогодні на зустрічі із журналістами Дональд Туск повторив, що зміни будуть представлені через 2 тижні.
Tak jak już kilka razy informowałem, w połowie lipca zaproponuję kształt rządu krajowo
Уже кілька разів я про це повідомляв. У середині липня я подам пропозицію про зміни в уряді.
Czy no w okolicach 15, bo nie wiem, jaki to jest dzień tygodnia, ale w połowie lipca.
У червні прем'єр-міністр анонсував, що в уряді з'являться нові обличчя, а сам Кабінет міністрів матиме змінену структуру. Санітарні служби Польщі попереджають про так звану хворобу Віслинської затоки. Це небезпечне захворювання, що спричиняється вживанням певних видів риби або ракоподібних, що містять токсини, стійкі до високих температур. Спалахи хвороби зареєстровані у Польщі також, розповіла консультант із епідеміології професор Йоанна Зайковська.
Choroba jest znana co najmniej od 100 lat. Inna nazwa tej choroby to gafas, która wiąże się z krajami skandynawskimi, czyli po spożyciu ryb, które mogą zawierać pewien toksyny, czyli spożycie dużej ilości białka i obecność tej toksyny, która nie wiemy, skąd się bierze i dlaczego znajduje się w tych rybach, może zakończyć się tą chorobą, którą nazwaliśmy też chorobą Zalewu Wiślanego, ponieważ kilka przypadków zarejestrowano też w Polsce.
Хвороба із нами щонайменше сотню років. Інша назва – це гавська хвороба. Вона пов'язана зі скандинавськими країнами. Після споживання риби із токсином, який невідомо звідки береться, можна заразитися. У Польщі також зареєстровано уже кілька випадків цієї хвороби. Токсин найчастіше виявляється в такій рибі, як короп, судак або лящ, а також у ракоподібних. Він стійкий до високих температур, додала професор. Одним із характерних симптомів є темна сеча, також можуть виникнути нудота, блювота, задишка та порушення серцевого ритму.